O.Torvald запалив Київ. У період лютих зимових морозів хлопці нарешті розігріли себе і публіку довгоочікуваним двогодинним живим рок-шоу. За підтримки M1 27 січня відбувся великий сольний концерт гурту O.Torvald. У залі відчувалася тепла та дружня обстановка. Женя Галич та компанія не приховували свого захвату від кількості людей, що прийшли послухати їх. Музиканти дружньо спілкувалися із натовпом, а також тішили публіку сюрпризами, зокрема піснями, які ще ніколи не звучали на концертах.
Це треки, які ми плануємо включити в альбом, який буде у 2012 році. Два треки. Перший називається «Віскі і шоколад», а другий називається «Одна».
На шоу завітали шанувальники групи з усієї України, а також друзі O.Torvald з Мінська та Москви. Минулий рік виявився для хлопців справді вдалим та приніс багато позитивних вражень. Головним досягненням став запис нового альбому, а також масштабний тур Україною.
2011 рік я вважаю взагалі початком O.Torvald, хоча до того ми грали вже 5 років. І мені здається, що за 2011 ми зробили дуже багато, і сьогоднішній концерт – це як такий підсумок всього, що ми зробили у 2011-му, але у 2012-му ми зробимо набагато більше, не сумнівайтеся.
Свій двогодинний виступ хлопці по праву вважають найкращим, та зупинятися на досягнутому O.Torvald не збираються. Як справжні трудоголіки, музиканти вже думають про новий альбом.